Всім привіт! З вами я, Гордій. Це друга частина про цю дитячу енциклопедію "Планета Земля". Перша частина в каналі. Це було попереднє відео. Ну і будемо читати цю книжку. Фірма Віват. Ну і продовжуємо. Так, ми закінчили на 11 сторінці. Ми так і Так, ну, ви будете читати. Ну, малюнки мені важко показувати, але цю планету покажу я зараз. Оце. І земля. Ну, цю книжку до кінця ми прочитаємо. Далі продовжуємо. На відео щось тільки 4 хвилини буде йти, то може ми розділимо все. Не знаю, чого так ми. Ми не будемо розділяти ще трішки.
Ну і бачите, далі перегортаємо. Так, ось так. Сьогодні в мене ще одне буде відео про Тома. Сьома частина, але воно ще не вийшло. Я ще його навіть не підготував і не зняв. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.